Planetakino — це щось.
Ти думаєш, буде ще гірша війна?
Так, 100%. Путін не відчепиться.
Ну, діти нікому не треба взагалі. Ігор каже, та нормально, ну, патріотичним вихованням буду займатися. Вот моя первая фотка с моего первого страйкбола у 2007 році.
People of Ukraine, this is your moment.
Пашку побачила, ну да, секс не те слово. Ігор попереджав, що Майдан буде зачищено.
Зараз будуть зачищати.
Це симбіоз, який зможе дати контролюючі повноваження Майдану.
Зараз Путін хоче відновити Російську імперію.
Вивести людей! Все, зібрано.
Что ему помешает какую-то ракету дали?
Ты можешь себе представить, что будет, когда они на Киев сунут?
Тебе туда надо?
Нет, я-то в любом случае поеду. Трошки сумую сьогодні цілий день, телефонував Свідки. Маму, про маму думаю, про сестру.
Ігор каже, я боюсь тебе побачити у свій приціл. Ти розмовляєш з якимсь бісом.
Вон там я.
Мальчишки, скоро это уже будет или нет, заиньки?
Всі мають усвідомити, що зараз всі знаходяться на війні.
Веду групу у бій. Слава Україні, друзі! Тримаємося разом.